Ось у цього дерева які листки гарні. Вони добре затримують дощ. Можливо, це дерево відлякує комарів. А може, є якісь інші причини. Но комарів тут не було. Ну, якщо не вважати так утренніх, пару штучок так залітали, і навіть вони мене не трогали. Даже в палатку один залетів. Отак от я. Но муравьи — это совсем другое дело. Вони ж жили отут, бо там сухо під деревом. А ночі перебрались мені під палатку. І перед входом мене з утра почали кусати за ноги. Мені прийшлось трошки тут приміняти міри, щоб это, і перелазити. В итоге я сидів отут. Щоб це саме, бо тут вони нападають за ноги, сразу кусають. От. Не знаю, зараз, може, вони всі під палатку вже залізли. Бо під палаткою там їх страшне кишить сколько. Такі маленькі, противні мурав'ї. Це був прикол. <laughs> Знайшов цілу упаковку таких стаканів. Ну і вирішив, що мені багато не треба, 10 штучок взяв собі. Вожу, а тепер не знаю, нафіга вони мені, я їх не пользую. <laughs> О, отаке буває. Тоже буває так, нахожу всякую вещь, о, интересная вещь, нужная. Повожу, повожу день-два, потом понимаю, що вона мені не нужна, і викидаю. Ну, в общем, таке от, стоїм. Ось комарик прилетів теж. В общем, можна считать, що тут комарів немає. Я не палив спіралі. Тут було хорошо. Блін, як быстро время летить, вже 8 травня. Сьогодні день окончания війни. Годовщина, да? А завтра буде другий праздник. Пень Победы. <laughs> Пень Победы мы его назовем так. Пень. Я найду пень, и это будет моя победа. Вот. Таке. То я хотів это самое. Забув сказати, 5 травня була годовщина. Рівно 15 років, як я поїхав в свій перший поход. Причому поїхав з Танею. Ми поїхали в поход з одною ночовкою на Київське море. Полноценный такий походик <laughs> з палаткою, з казанком, палили огонь на берегу. В общем, таке. Первая проба була. До того у нас була перша проба неудачна, а то вже так нормально. А після того ми поїхали вже десь на початку червня в поход аж до Славутича і обратно. А більше я з Таней не їздив. <laughs> От. Зато потом літом я поїхав уже в поход на Крим. На велосипеді чем-то похожий на цей, но намного хуже по качеству. Він майже розсипався, поки я туди доїхав, але я доїхав. <laughs> Таке. Я ще й заплатив таксисту 200 гривень для того, щоб він мене довіз до вокзалу потім з тим великом.
От, потім у мене почала розсипатися там каретка, оказалось, що в неї те саме нестандартне там это, в общем, не підходить обычный съемник, і я так і не змог її зняти шатуни, щоб поміняти каретку. Так вона у мене і стояла, а потім я вже купив Прайда і ту раму просто тупо виніс на мусорку. Так і закончилась його жизнь. Но до Крима він з'їздив один раз. Ну і так я на ньому ганяв, просто жорстка рама, жорстка вилка. Можна було дуже хорошо. Я 50 км в час розганявся на ровній дорогі. Рядом зі мною їхав мотоцикліст, мопедіст якийсь чи щось таке, і він засек. І він мені сказав, що я їхав 50. <laughs> Отак от. Ну, таке було. Так що на таких велосипедах. А цього велосипеда він, в принципі, намного лучше, я вже сказав. Только весь прикол в том, що він був убитий. Вот в этом недостаток, этого я не учел, а повірив чуваку на слово. Він сказав, що всі велики проверенные, обслуженные и все такое. И я надеялся, что велик действительно буде в хорошем состоянии, потому что так-то, в общем, у него все классно было. У него заднее колесо было дуже крепкое, багажник такий классный. Вот. И, в общем-то, я думав, що я на ньому доїду куда надо. Но оказалось, що він почав розсипатися. Кстати, каретку, може, і не надо було трогать, на тій каретці їхати, поки вона б не почала розсипатися, вже потім поміняти. Тоже варіант такий. А я, получается, раньше времени поміняв, ще й чувак мені поставив говняну каретку, я ще й заплатив за неї. От, сколько я заплатив за неї? 10 доларів я заплатив за ту каретку. От, а в итоге вона все одно розсипалася. От. Но в Аргентині, ви самі знаєте, там вообще бешеные цены, 40 доларів з мене содрали за те, щоб поміняти втулку. Вот. Втулка, которой цена 10 долларов, ну, если считать по чилийским ценам. <laughs> А если в Перу, так, наверное, 5 стоит вообще. В Перу вообще цены это 1,5 доллара цепь. І 2,5, ну, 2,5 це він з мене взяв за это, за замену трещотки. А може, сама трещотка, если так купить, так тоже полтора стоит. Ну, два може бути. Ну, це вообще цены, це смішно просто. Тут у мене, получается, чувак это, подшипники поменяв 3 доллара. Оце такі расценки тут это самое. И если в общем считать, то якраз цена и приближается до того, примерно столько же обійдеться в общем мені цей велик, як і перевозка велика туда и обратно самолетом. И все, я делаю вывод, что все-таки идея с покупкой велика на месте, наверное, все-таки поганая. Мене дуже обрадувало просто мій опыт румунський, і я подумав, що і тут так вийде так само, але не вийшло, да. В Румунії получилось, а в Бразилії ні. Ну, буває таке. От. Може, в будущем буде по-другому. Коли оселюсь, пущу корни, потім заведу собі класний велик, буду його ремонтувати, у мене дома будуть всі інструменти. І з тим великом уже буду возити його на самоліті во всі місця і літати, і їздити. Але це буде вже в новій житті, не сейчас. <laughs> Поки що у нас такий промежуточний період.
Отакі от. <clears throat> Так це саме головне, що я ще раз повторю, 15 років тому я поїхав у свій перший поход. 15 років. Юбілей. Такий якийсь звук, не... Тут якісь тварі бігають. Учора якась приходила сюди, потім злякалася і втекла. Я тільки побачив щось чорне, а хто такий, не знаю. Тільки що їду, зупиняє мене чувак, такий махає, щось розказує. Угостив мене бананами. Він саме там. Блін, саме там розділував веточки і такі самі спілі мені зрізав, але їх треба їсти швидко, бо пропадуть. Да. Ось у цьому магазині дуже хороший Wi-Fi, вже не перший раз ловлю. Тепер буду знати, що в ньому можна. Виложив відео вчорашнє з ответами на питання. Кстати, питають, скільки коштує білет. От зараз подивився, зараз можна взяти на 2 липня за 20 тисяч гривень. Це білет, якщо брати з багажом, з торбою. Отакий, 20 тисяч ровно. Ну там без якихось там, без чуть-чуть, короче. Майже 20 тисяч. От. А так, смотря это, я просто хочу брать уже, коли заїду в Колумбію, тогда буду брать билет. И хотелось бы туда заехать побыстрее, числа до 20-го, щоб встигнуть. Надеюсь, встигну. <coughs> А може і ні. Ну, до кінця місяця. Ну, щоб купити білет в цьому місяці. Тому що як почнеться вже червень, тоді не буде на липень може не бути дешевих білетів вже. <laughs> Отак от. Расстояние до ключових пунктів. От. І от наше Кеведо, ще 3 км до нього, оказується. Довго. Ось побачив прикольне заведення тут на перекрестке. Подивився, вон ценники у них. За 2 долара заказав блюдо, тикнув пальцем. Ось мені принесли. <laughs> Що, непогано так. Будемо пробувати. Ну, це було повкуснее, ніж вчорашнє. Нормально. Однако мясо вкусное, но маловато все одно. Надо щось все равно. В принципе, я чуть попозже могу ще что-нибудь где-нибудь покушать. <laughs> Мені понравилось. Отже ж, ми в місті, яке називається Кеведо, или Кеведо, Кеведо, Кеведо. В общем, якесь таке місто. Дуже смердить вихлопними газами. Мене аж тошнить. Фу. Кошмар. Там ще один паралельний мост, кстати, його по карті я не бачив. Так, ладно. От. Блін, як же шумно тут, а. Дуже шумно тут в городах.
Тут такая многоуровневая распальцовка на выезде. І отут интересно, що оця дорога веде в тупик, там річка. <laughs> А от, ну, вона так виглядить, наче там раніше був мост, наверное. Хоча на той стороні ніякого движення нема. Може, планувався мост і дорога далі должна була йти, але зараз щось не йде. Отак воно виходить. Дуже цікаво, виходить, виглядає та дорога. Тоже интересно, що це за дорога така. А нам туди. Там наше Санто-Домінго. А, так тоже є наша окружна. Я просто поїхав через центр. Це окружна, і з неї виїзд сюди. Опять на основну. Хмари такі некрасиві на небі. Лучше б він не починався до того, як я стану. Ага. От ми приїхали в следующий городок з названием Буэнафе. Ой. А, оце я тільки до центру доїжджаю ще. Він компактний, но такий городок не маленький. Це вже северная часть. Тут кругом алеї з лавочками. Ага. Прикольненько. Получается, не рассчитав графік, з утра поздно виїхав. І вечором поздно вставав. В принципі, можна було вставати до этого Буенафе. Було б сухо, я б встиг по сухому стати нормально. Там і місця хороші були, в общем, все через жопу. Вот. Таке получается, їду, і саме інтересне, от, попадаю під дощ, і дощ такий нормальний. Потім раз — сухо все. <laughs> Потім знов дощ і знов сухо. Отак чотири рази. А потім починається знов дощик, починаю шукати спочатку по той стороні, заліз туди, полазив, полазив, нічого, там таке заросше, захащене, короче, все. Потім пішов на цю сторону і тут так раз дивлюсь. Такий, наче, от, наче маленький лісок між двох плантацій. <laughs> От. І до нього треба прийти через кусочок кукурузного поля. Нормально так. І там такий ще ход, видно, я не перший сюди хожу. Не знаю, чи може тут місні якісь ходять чуваки. І, короче, таке місце тут внутрі розчищене між этими, і тут мега дерево, супер дерево. От, я потім його покажу більш детально. Вообще. Я недалеко від нього, воно теж зверху мене накриває. От. Натягнув тент, поставив палатку. Я спеціально шукав таке місце, щоб мій тент не було видно. Короче, з тентом щось треба рішати, треба купити новий тент камуфляжний. Вот. Ну, новый, во-первых, и камуфляжный. <laughs> Тогда будут всі проблеми решены, потому що я не ожидав, що таке буде. Цілу ночь лило, причому так страшно. Жуть була. В общем, таке. Ну, нормально вижили. Я даже з утра, <laughs> это, з вечора насушив трошки дров возле этого, возле печки. І мені хватило на все. І каші, кофе, і все. Таке. Ну, це потом. Це я поки що дополняю предыдущу серію.
От, щоб було понятно, де я. Отаке місце воно. Трошки його так покажу, щоб було видно. Ось супер-мега дерево. Если вот так мерить, примерно 2 метра. Я потом велик поставлю и покажу по сравнению с моим великом. Це такий капець вообще. Страшно було, що молния може в нього вдарити. Но я надіюсь, воно не саме високе на цій височині. Ось тут воно внутрі так чисто. Якби був камуфляжний тент, я би тут поставив. А так я думаю, що якщо хтось буде ходити по плантаціям, його побачить, так вирішив заховатися трошки далі. Оце дерево крапивне. У нього жаляться не листки, а стовбур. Жаляться больно, но воно просто швидко проходить. Ну, ось цей палець навіть трохи опух. Таке. Отаке воно тут робиться. В общем, безобразие. Все как обычно. Но мы все равно выживем. Оце таке. Пу-пу-пу. Справляємось. Комариків ганяємо. Тут комарики есть, естественно. На плантаціях вони есть, получается. А в лісах нема. Ну тож, на цьому серію закончимо. До нових серій. Пока. Бувайте.